США запевнили європейських партнерів у готовності запровадити нові санкції проти Росії у разі її відмови від безумовного 30-денного припинення вогню в Україні. Про це повідомляє Bloomberg.
Не хотят они разговаривать? Не надо. Мы будем говорить тем языком, который они лучше понимают и к которому они привыкли.
Це стало реакцією на провал переговорів у Стамбулі, де російська делегація висунула неприйнятні вимоги щодо виведення Збройних сил України з тимчасово окупованих територій. За даними Bloomberg, європейські чиновники висловили розчарування через коливання Трампа у питанні санкцій проти Росії. Однак американські посадовці, які зустрічалися з європейськими колегами в Туреччині цього тижня, підтвердили готовність до введення обмежень після того, як Москва направила на переговори делегацію низького рівня. У Конгресі США вже зареєстровано законопроєкт Sanctioning Russia Act of 2025 року, який передбачає жорсткі санкції проти Росії та країн, що купують російські енергоносії. Законопроєкт має підтримку більшості сенаторів і включає, зокрема, 500% тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, природний газ, нафтопродукти або уран, а також розширення обмежень на російський суверенний борг та фінансові операції з санкціонованими суб'єктами.
Пане Іване, давайте трошки поговоримо про економіку. Ми розуміємо, що Росію можна здолати двома шляхами. Це є величезні втрати завдавати їй на фронті, виснажувати їхній потенціал. Це те, що роблять військові насамперед, а також фактично перекрити її економіці можливість фінансувати цю війну в тих обсягах, які вони фінансують. Генерал Петреус тут так само, колишній очільник ЦРУ, про це от знову ж таки вчора буквально казав. Щодо російської економіки, яка там зараз ситуація, сказав вчорашній очільник російської делегації в Стамбулі, що вони готові воювати вічно. Ну, може, Путін і готовий, може, він і жити хоче вічно, ну, але, напевно, чи зможе? Оце питання. Чи зможе російська економіка воювати вічно, а Путін вічно воювати так само?
Ну, подумки, звісно, можуть, але реалії вони трошки відмінні від того, що є в подумках. Тобто, зрозуміло, що російська делегація, як і російські спікери на різних площадках, вони безумовно кажуть, що у них потужна економіка. Ось по своєму досвіду скажу, оскільки часто в арабських етерах перетинаюсь з російськими експертами, вони кажуть, у нас четверта економіка в світі, у них все добре, а санкції не спрацювали. Ви знаєте, як в одному з останніх етерів запропонував російським експертам прочитати дві речі. Перше – це звіт Центрального банку Росії, сподіваюсь, вони не вважають його іноагентом. А друге – це звіт Центру макроекономічного аналізу та короткотермінових прогнозів який очолює брат міністра оборони Росії Білоусова. Ну він же також не є іноагентом. А Центральний банк Росії пише, що в цьому році буде обнулення, це цитата звіту Центрального банку Росії, ліквідної частини Фонду національного благополуччя. А що таке Фонд національного благополуччя? Це російський резерв. Тобто те, що дозволяло Росії пройти всі ці попередні роки повномасштабної війни, це оці, власне, резерви, звідкіля Росія брала. Що стосується Центру макроекономічного аналізу та короткотермінових прогнозів, то там все частіше з'являється фраза «рецесія» стосовно оцінки економіки Росії в цьому році. Принаймні про технічну рецесію там вже говорять, що вона буде, технічна рецесія – це 2 квартали, що, скоріш за все, 2 квартали точно будуть мінуси для Росії. І це також, як на мене, відображає той стан російської економіки. Ну і плюс, знаєте, ще декілька індикаторів. Думаю, що не секрет, що в Росії є така компанія «Газпром», яку можна назвати державоутворюючою компанією. Так ось в «Газпромі» зараз, по-перше, йде мова про звільнення 40% свого штату центрального офісу в Москві. Ми розуміємо, що якщо все було добре, 40% людей не звільняли. А друге, це пропозиція, яка все ще лежить на столі російського керівництва, це підвищення цін на газ для населення Росії, але підвищення, ну, в принципі, підвищення і в Україні постійно відбувається, і в інших країнах світу, але це підвищення на 230%. Тобто суттєве підвищення цін на газ. Чому? Тому що не вистачає грошей «Газпрому», який, нагадую, завершив 2023 рік з цифрою збитків 6,3 мільярда доларів США. По минулому року є певна суперечна інформація, тому що спочатку казали про приблизно 12 мільярдів доларів США збитку, а потім сказали, що у нас прибуток 1,2 мільярда, щоправда, не доларів, а рублів, але, знаєте, оскільки перед цим звучали 12 мільярдів доларів, якось навіть ця цифра, вона більш, скажімо так, впевнено лунає, ніж якісь прибутки. Тобто зрозуміло, що економіка там далеко не в найкращому стані, індикатори цієї економіки також не найкращі. Один з основних, який використовується в світі, це динаміка перевезень залізничним транспортом. Вона на 20% скоротилась до квітня минулого цього року, до квітня минулого року, що свідчить про те, що менше товарів зараз існує в обігу, а менше товарів, відповідно, менше продажу. Ну і врешті-решт давайте згадаємо ще одну цифру: 12,9 мільйонів осіб в Російській Федерації мають 3 і більше кредитів. Тобто я думаю, що далеко не всі люди в Україні мають хоча б один кредит, а в Росії майже 13 мільйонів мають 3 кредити. І це демонстрація того, що без кредитів там жити неможливо, а враховуючи, що ці кредити все частіше не повертають, то в цьому році ми побачимо, скажімо так, рішення банків не видавати кредити, а оскільки економіка, власне, ґрунтується на цих кредитах, то це може означати лише її крах.
Ну, власне, вчорашній провал фактично істамбульських перемовин закінчився і обвалом курсу на московській біржі курсів. Ну, але при цьому всьому я просто також бачимо ми, що дав інтерв'ю Трамп Fox News, ну, звичайно ж, Fox News, і ну, нас насамперед, звичайно, привернуло нашу увагу ті його заяви, що він далі вірить, що Путін все-таки налаштований на завершення війни, що, ну, звучить буквально якось дуже дивно. Єдине, що можна припустити, що Трамп все ще хоче залишити для Путіна, не спалює мости, скажімо, при відчиненими двері раптом щось буде змінюватися. Але мою увагу також привернуло, що він двічі сказав, що він запровадить жорсткі санкції, якщо все-таки зрозуміє, що з Путіним не вдається домовлятися. Які це можуть бути все-таки санкції? Зараз дуже багато кажуть, що там боротьба з тіньовим флотом, так званим, це все не має сенсу, якщо, наприклад, Китай буде забезпечувати закупівлю російського експорту, власне, нафти. От що ви про це думаєте? Чи є ще серйозні важелі, насправді, економічні на столі в Трампа?
Безумовно, є, і, власне, поява в Анталії. Знаєте, ми всі дивилися за перемовинами в Стамбулі та перебуванням президента в Анкарі, але в Анталії був саміт НАТО, і була зустріч міністра закордонних справ України пана Сибіги з Марком Рубіо, державним секретарем США, і на цій зустрічі був присутній ще один чоловік, це сенатор від республіканської партії Ліндсі Грем. І ось Ліндсі Грем, він, власне, є автором законопроекту, відповідно до якого Сполучені Штати Америки можуть запровадити 500% мита на продукцію тих країн, які купують нафту в Росії. Тобто ви згадали, що Китай там може забезпечити і флотом. Добре, якщо Китай буде це робити і купувати в них нафту, то тоді буде 500% мита на продукцію з Китаю до Сполучених Штатів Америки. Нагадую, більш ніж 1,5 мільярди, трильйони навіть. Трильйони доларів США – це експорт товарів з Китаю до Сполучених Штатів Америки в минулому 2024 році. Тобто, в принципі, важелі впливу у США є. Інше питання – готовність.
Через Китай насамперед, в тому числі, так, наскільки я розумію.
Ну, 1,5 трильйона – це те, що конкретно Китай поставив США. Це ось ця цифра. І фактично це, ой, вибачаюсь, пів трильйона, щось, так.
Угу.
Це весь імпорт США. А півтрильйона, 525 мільярдів доларів, це те, що Китай поставив товарів до Сполучених Штатів Америки. Інше того, країни також багато постачають продукції. Власне, от пропозиція Ліндсі Грема, яка, за його словами, має підтримку 72 сенаторів зі 100, які є в США, це, як на мене, той важель впливу, який насамперед буде орієнтований на демотивацію партнерів Росії купувати у неї газ, нафту та інші сировинні товари, там великий перелік. Ну, там дуже цікавий законопроект Ліндсі Грем розробив. Там, серед іншого, до речі, Росію визнають країною спонсором тероризму. Ось Ліндсі Грема, ця ідея в нього давно живе, і ось він і в цьому законопроекті її використовує.
Нарешті.
Тобто зрозуміло, що в США є важелі впливу. Інше питання, знову ж таки, політична воля, бо все ж таки Трамп все ще грає в цю гру, що Росія хоче, Росія хоче, Росія хоче миру. Тобто він постійно це повторює, не змінює свою методичку, але паралельно ця робота триває, і зараз найголовніше, хто з, скажімо так, крил Білого дому переможе в цій боротьбі, і чи це буде Ліндсі Грем, а також так звані неорейганісти та інші республіканці, які говорять, якщо Трамп нічого не буде робити, ми будемо програвати вибори за виборами, а там вже в листопаді будуть midterm elections, і тоді можемо втратити контроль над Палатою представників, а далі там іде третього імпічмента недалеко буде.